Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Це «Православний вісник», програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх ясніше сьогодні нам допоможуть такі теми. Вшанування отців Сьомого Вселенського собору. Як на цю подію дивляться сучасні богослови. Сьогодення українського православ'я. Що відбулося в церкві протягом минулого тижня. І знову віртуальне телепаломництво. На цей раз до Межиріцької обителі, що на Рівненщині. Звісно, це далеко не все, про що ви дізнаєтеся сьогодні, отримавши інформацію без сумнівних посередників. Тож підписуйтеся, ставте знаки вподобання, залучайте друзів та знайомих через репости. Та активно коментуйте, допомагаючи нам у формуванні обличчя програми та її контенту. І не забувайте, для того, щоб голос православних почули, потрібно подолати власну інерцію та проявити себе, до чого ми вас і закликаємо. Як отримати дозвіл для того, щоб помолитися перед іконою? Та хіба такий дозвіл зараз потрібен, спитаєте ви? Дивовижно, але у восьмому столітті для вирішення цього питання було зібрано Сьомий Вселенський собор з представників усього християнського світу. І це був останній собор нерозділеної церкви, отців якого ми сьогодні урочисто прославляємо. То про що ж вони домовилися у далекому сімсот вісімдесят сьомому році? І чому шанування ікон стало питанням життя і смерті? Про це почуємо вже за мить від нашого досвідченого експерта.
Головне богословське питання Сьомого Вселенського собору – це питання про можливість пошанування святих ікон і зображення святих ікон як в храмах, так і в своїх домівках для молитви. Якщо ж дивитися на історію, то питання розпочалось не стільки з богословського, скільки з політичного характеру. Справа в тому, що візантійські війська потерпіли багато поразок у восьмому столітті від об'єднаних арабських племен, і тому імператор в деякій мірі придумав, як можливо понизити градус суспільного незадоволення. Він направив фактично ветеранів на монастирі і на храми для розграблення, нібито вказавши, що православ'я зіпсувалось, оскільки воно від богошанування звернулось до ідолопоклонства. Мовляв, зображаючи ікони, ми порушуємо заповідь про те, що Господь забороняє зображати будь-які зображення.
І фактично великі ветеранські полки почали нападати на монастирі, розграблювати їх. І вся ця вакханалія, вона тривала фактично сто років. І прикривалася вона, як я вже сказав, нібито богословським аргументом. Мовляв, ми боремося за чистоту православ'я. Так от, в сімсот вісімдесят сьомому році, фактично посередині цієї столітньої епохи боротьби з іконами, яку очолювала політична влада Візантійської імперії, посередині цієї столітньої епохи боротьби з іконами зібрався в сімсот вісімдесят сьомому році Вселенський православний собор. На ньому були заслухані різні аргументи, різні богословські е, позиції, і було прийнято рішення про те, що православна ікона не являється порушенням заповіді, яка забороняє зображати Бога. Оскільки православна ікона – це не що інше, як втілення христологічного сповідання православної церкви. Оскільки православна церква в особі Ісуса Христа сповідує єднання двох природ – людської і божественної, сповідує єдиного Сина Божого, який прийняв на себе людську природу. І от виходить, що на іконі зображається саме зображувана людська природа Ісуса Христа, Сина Божого, а підписом про те, що це є Син Божий, вказується на його божественну іпостась. Також собором було вказано, що в жодному разі молитва не звершується до ікони, а перед іконою, оскільки адресатом нашої молитви являється не матеріал, на якому зображена ікона. Адресатом нашої молитви є той, хто на ній зображений. Таким чином, фактично, Сьомий Вселенський собор не тільки поставив знак оклику в богословському плані, але в деякій мірі і підсумував попередні Вселенські собори, які збиралися по питанню христології, по питанню того, як людська і божественна природа поєдналися в Ісусі Христі. Сьомий Вселенський собор своїм рішенням ознаменував те, за що боролися попередні Вселенські собори, оскільки православ'я, зображаючи Ісуса Христа, вказує, що єдиносущний Отцю через своє боговтілення став єдиносущним нам. І тепер кожен з нас має можливість через Ісуса Христа бути своїм Богом.
А зараз із глибини століть перенесемося в сучасність, точніше, у тиждень, який щойно проминув. Та побачимо, як в наш час українська православна спільнота продовжує зберігати чистоту сповідання Вселенських соборів, незважаючи на всілякі спроби знищити нашу віру та батьківщину. Вистояли у восьмому столітті, вистоїмо і сьогодні.
вісімнадцятого жовтня на базі київських духовних шкіл відбулася чотирнадцята міжнародна науково-практична конференція «Духовна та світська освіти. Історія взаємин, сучасність, перспективи». Цьогорічний науковий форум присвячено трьохсотріччю від дня народження преподобного Паїсія Величковського та тридцятиріччю відродження Київської духовної академії. Пленарне засідання під головуванням ректора Київської духовної академії семінарії архієпископа Білогородського Сильвестра проходило в актовій залі Києво-Печерської лаври. Участь у форумі очно та дистанційно взяли сімдесят дев'ять доповідачів, представники духовних та світських навчальних закладів України та з-за кордону.
тридцять років тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир прийняв рішення про від, відтворення Київської духовної академії. Тобто, нагадую, що спочатку була відкрита семінарія, а вже потім, кілька років, коли пройшло, було прийнято рішення про відкриття академії. дев'яносто другий рік для церковної України – це дуже важкий рік, тому що саме в дев'яносто другому році протистояння, релігійне загострення, воно було таке, що було до нього прикутно, прикуто увагу всієї світової спільноти. Але блаженніший все ж прийняв рішення, не дивлячись на розкол, що він набирав тоді вже в дев'яносто другому році такі свої форми, відтворити духовну академію. Наша конференція, вона включає не тільки представників навчальних закладів богословських чи духовних, а й світських. В цьому році представники дев'ятьох світських вищих навчальних закладів приймають участь в нашій конференції.
Під час пленарного засідання владика-ректор презентував новий навчальний посібник авторства викладача Київської духовної академії семінарії для духовних навчальних закладів. У другій половині дня робота наукового форуму продовжилась у семи секціях, на яких обговорювалися теми історії церкви та богословської освіти. Під кутом сьогодення розглядались труди тих непересічних велетів науки, чиї праці актуальні нині. Учасники та гості конференції мали можливість побувати у церковно-археологічному музеї, який започаткований при київських духовних школах ще сто п'ятдесят років тому. Тут і стародруки, і світлини різних років, серед яких і ті, що зафіксували найважливіший момент відновленої тридцять років тому Київської духовної академії. А тепер коротко про останні події, що відбулися в єпархіях Української православної церкви. шістнадцятого жовтня митрополит Харківський і Богодухівський Онуфрій відвідав з архіпастирським візитом Святопокровський храм приміського селища Основа та очолив там божественну літургію. Наприкінці богослужіння високопреосвященний владика привітав паству з престольним святом Покрову Божої Матері, що відзначалося церквою чотирнадцятого жовтня, та прикликав на всіх Боже благословення.
В Мукачівській єпархії шістнадцятого жовтня було закладено фундамент під будівництво нового храму на честь Покрову Пресвятої Богородиці. Божий дім будують у селі Невицьке, що на Ужгородщині. Чин освячення закладин Покровського храму очолив митрополит Мукачівський і Ужгородський Феодор. Подія зібрала численних вірян. Звертаючись до них, владика Феодор побажав селянам у скорому часі завершити будівництво храму.
сімнадцятого жовтня Свята Церква вшановувала пам'ять мучениці Вероніки. Цього дня у Дерманському жіночому монастирі на Рівненщині правили урочисте богослужіння. Очолював божественну літургію митрополит Дніпропетровський Павлоградський Іриней у співслужінні архієреїв та духовенства Рівненської єпархії. По завершенні богослужіння його учасники привітали ігуменю монастиря Вероніку Зощук, яка відзначала День Ангела. двадцять першого жовтня на Закарпатті відзначали День пам'яті преподобного Олексія Карпаторуського. Керуючий Хустською єпархією митрополит Хустський і Виноградівський Марк звершував цього дня божественну літургію у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі у селі Ізар, де спочивають мощі святого. За богослужінням, яке зібрало велику кількість духовенства з усього Закарпаття та численних парафіян, підносилися молитви за мир на нашій землі та якнайшвидше наближення перемоги, якої так бажає боголюбивий український народ.
До Успенської Святогірської лаври, яка впродовж місяців окупації територіальної громади Святогірська та прилеглих територій піддавалася обстрілам та руйнуванням, надходить гуманітарна допомога з єпархії Української православної церкви. Допомагати ближнім – одна з прерогатив виконання заповідей Божих. В пору найтяжких випробувань, спричинених загарбницькою війною проти України, віряни нашої церкви допомагають тим, хто зазнав біди. Упродовж кількох місяців поспіль святиня Донеччини Святогірська лавра, незважаючи на намагання окупантів її знищити, не лише трималася, а й надавала прихисток найбільш незахищеним верствам населення – людям похилого віку та дітям. Сьогодні єпархії Української православної церкви щодня доставляють гуманітарну допомогу монастирю та всім, кого тут прихистили, а в час окупації на території лаври перебували близько п'ятсот біженців. Фури з гуманітарною допомогою прямують з Одеської єпархії, везуть харчі та одяг. У Київській єпархії подбали про те, щоб у лаврі було тепло взимку, відправили пальне та вугілля. Серед гуманітарної допомоги від харків'ян теплі речі та ковдри, а ще до лаври вирушили вантажівки з Буковини. З благословення керуючого Чернівецькою єпархією Сторожинецьке благочиння відправило десяток тонн гуманітарної допомоги монастирю та його парафіянам. Ніхто з потерпілих не залишиться в біді сам на сам. У цьому й полягає принцип сповідання православної віри, про що і засвідчують віряни Української православної церкви.
Війна, крізь яку ми зараз проходимо, позбавила вірян багатьох можливостей. Серед них паломницькі тури до святинь. Але сумувати не варто. Якщо у вас є благочестиве бажання відвідати знаковий духовний центр, уважніше подивіться навколо і обов'язково знайдете потрібні місця не десь у Тридесятому царстві, а тут, у нас, в Україні. Сьогодні ми запросимо вас у Рівненську область, до Межиріцького монастиря. Там тісно переплелися історія та святість. Храм-фортеця, обнесений кріпосними мурами, нагадує про засновників, князів Острозьких. А знаменита Межиріцька Одигітрія, написана ще візантійськими майстрами, збирає прочан на молитву ще від далекого шістнадцятого століття.
Рівненщина – це унікальний край, в якому збереглося багато історичних, культурних та духовних пам'яток нашої батьківщини. Одним із таких місць є Межиріч. Саме тут знаходилася одна з найулюбленіших резиденцій князів Острозьких. У наш час у цьому містечку діє Свято-Троїцький Межиріцький чоловічий монастир.
Звичайно, що перший монастир був заснований, був печерним, тобто монахи, які населяли цей монастир, проживали і молилися в печерах, а через сто років після заснування монастиря, в тисяча триста сороковому році, на цьому, на це місце приїжджає родоначальник династії Острозьких князів Данило Острозький із роду Рюриковичів, який будує для монахів перший дерев'яний храм в честь Святої Трійці. В тисяча триста вісімдесят шостому році в права свого батька вступає князь Федор Острозький. Прокнязював тут преподобний князь Федор Острозький до тисяча чотириста сорок першого року. В тисяча чотириста сорок першому році він збирає своїх нащадків, дає їм заповіт, щоб вони зберігали православну віру на теренах їхнього князівства, і йде в Києво-Печерський монастир, де приймає монашеський постриг із ім'ям Феодосій і затворається в печерах Києво-Печерської лаври ще на сорок років.
Монастир є найвидатнішою пам'яткою архітектури не тільки серед монастирських ансамблів давньої Волині, але й усієї України. Кам'яний храм, який ми можемо споглядати сьогодні, побудував внук преподобного князя Феодора Острозького.
Внук князя Федора Острозького, Василь Іванович Острозький, якого прозивають в історії Красним, побудував оцей кам'яний храм, в якому ми зараз знаходимося. Роки побудови храму тисяча чотириста п'ятдесят третій – тисяча чотириста шістдесятий. За всі роки після побудови храм ні разу не був зруйнований і ні разу ніким не був взятий. Тобто для храму більше п'ятсот шістдесят років. Одночасно з побудовою церкви будувався кам'яний мур, який оточує монастир і по сьогоднішній день. Цей мур е, мав таку фортифікаційну, е, призначення фортифікаційне, тому що на монастир часто нападали як і з боку Польщі, так і з боку монголо-татар. І монастир мав подвійну оборонну лінію. Одна оборонна лінія знаходилась на мурові і на е, крайніх баштах, які були на в цих мурах, і друга оборонна лінія знаходилась на самому храмі і на монастирських келійних корпусах.
Напевно, як і у кожної давньої обителі, окрім сторінок відродження та розквіту, на жаль, є і сторінки занепаду. Один із нащадків князів Острозьких, котрий виховувався у католицькій Польщі, фактично передав обитель в руки католиків.
Монастир в тисяча шістсот восьмому році був переданий для ордену католиків-францисканців, які кардинально змінили як внутрішній, так і зовнішній вигляд монастиря. Були знищені всі храмові фрески, які, якими був розписаний храм. Ці фрески були заштукатурені, і храм був перетворений в римо-католицький костьол. Пробули тут католики до тисяча вісімсот шістдесят шостого року. За цей період свого перебування тут вони три рази покидали монастир. Два рази в зв'язку з пожежами, які були на території монастиря, вони, будучи не в змозі відновити цей монастир, покидали його, а потім з допомогою польського уряду сюди повертались. І один раз в тисяча шістсот сорок восьмому році, коли козаки проводили визвольну війну на території Західної України від польської шляхти, за три роки до Берестейської битви, дізнавшися, що тут переховується польське військо, козаки напали на монастир, розбили це польське військо і вигнали звідси католицьких монахів.
Кожна обитель має свої шановані святині. У Межирицькому монастирі головна святиня – це образ Богородиці Одигітрія, який був особливо шанований у родині князів Острозьких.
Це родова ікона острозьких князів, яка була написана в кінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого століття у Константинополі і була подарована Олександрійським патріархом для князів Острозьких як знак вдячності за оборону православ'я їми на теренах їхнього князівства. Слава про цю, про ревність острозьких князів дійшла і до східних патріархів, які в різні епохи робили різні подарунки для цих патріархів. І одним з цих подарунків є ікона Божої Матері Одігітрія, яка на церковно-слов'янську мову переводиться як путіводітельниця, яка дійсно супроводжувала острозьких князів в всіх їхніх життєйських ситуаціях. І ікону цю брали всі свої походи, які вони звершувалися, і вважалося, що коли брали з собою цей образ, завжди отримували перемогу. Яскравим прикладом є князь Константин Іванович Острозький, який був литовським воєводою, за своє життя звершив шістдесят п'ять походів, шістдесят три з них він закінчив перемогою, і завжди перед його військом несли образ Божої Матері, який вже в ті часи іменували жизнеподательниця, тобто ікона, яка подавала життя, як люди розуміли, так вони її і називали.
У тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році на знак особливої пошани і вдячності за чудотворні діяння ікона була коронована золотим вінцем за указом Папи Римського Бенедикта чотирнадцятого. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році російська імператриця, дружина Олександра Третього Марія Федорівна подарувала для ікони срібну шийну прикрасу, оздоблену шістьма смарагдами. Ще шість смарагдів вмонтували у папську корону.
І про ці чудеса, які як відбувалися при князях Острозьких, відбуваються зараз при нас, свідчать вотиви. Вота – це, наприклад, із латині «дар Бога». Це такі таблички, які люди приносили в знак вдячності за свої зцілення і прикріплювали їх із тильної сторони ікони для того, щоб увіковічнити пам'ять про ці зцілення і передати їх для своїх предків. Зберігаються вони із тильної сторони ікони по сьогоднішній день, на їх є різне зображення, зображення рук, ніг, сердець, очей, тобто хто чим болів, хто від чого зцілився або хто з чим уособлював свої зцілення, вони те зображали і прикріплювали для того, щоб передати пам'ять про ці зцілення для е, своїх е, е, предків.
Сьогодні життя обителі різнопланове. Братія має своє велике господарство, поля, теплиці, худобу, займається землеробством. Проте основним покликанням є молитва, а тому щодня в обителі звершується богослужіння. Віримо, що заступництвом Пресвятої Богородиці, прославленої у її чудотворному образі Одигітрія та молитвами братії Межирицького монастиря, Господь і надалі збереже Рівненський край та усю нашу українську землю ще на багато віків.
На цьому ставимо три крапки та прощаємося до наступного тижня. Не забувайте реагувати на те, що вам сподобалося, натискаючи позначку вподобання. Але найціннішими для нас залишаються ваші коментарі. Зважаючи на них, ми формуємо наступні випуски. Тож не забувайте активно висловлювати ваші думки. Їх буде обов'язково враховано. Також закликаємо вас не полишати молитву за перемогу, за життя наших воїнів, за зцілення поранених, за упокій загиблих. І нехай нашими молитвами, поєднаними з благочестивим життям, благодать Божа ніколи не полишає Україну. Христос посеред нас і є, і буде.